Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року, два і п'ять, бензин. Маємо дуже гарний колір. Авто повністю не пошкоджене, в рідній фарбі. Цей автомобіль має темний шкіряний салон в гарному стані. Підігрів керма, підігрів передніх і задніх сидінь, монітор. Досить цікава і наповнена комплектація у цієї Toyota. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, ми вас чекаємо на тест-драйви, на огляди за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога один. Телефонуйте та приїздіть.